Пилюці, ну я нахуй.
Ай нахуй!
Джафа обісрався на ланосі.
Я ще можу застрати. Сука, я не...
Джафа охуєває.
Що ти хочеш зняти?
Я знімаю.
Сивка боком йде, ні? Давай ще чуть-чуть.
Що покажеш?
Все, пизда, не видно його.
Бля.
Давай назад. Е, заєбав. Джафа зараз нахуй, сука, думає, куди їхати. Тому розвернися. Підійдь на борт і каже, давай задом.
Я не розумію, що робити.
Диви, сука, що робить.
Він стоїть на ручникові, поняв? Диви, тупо на ручникові.
Та чекай вже його.
Він думає, як розвернутися.
Задом їде. Чи що?
Та ні, яке задом.
Поїхав вперед, воно на полі.
Заїбав ти нахуй!
Коли ти наодинці, всі навколо золото ординці.